Віктор Лисицький входить до Ради Незалежної асоціації банків України. За словами експерта, він зберігає гроші здебільшого в гривні. Однак має і валюту на випадок, якщо доведеться робити собі операцію за кордоном. Звичайному українцеві дає таку пораду. «Якщо в ній, у нього є можливість, є необхідність, скажімо, накоплювати гроші, йти в банки лежить під процент, внимательно читати кредитний договор. Ну сьогодні того два процента не то, що не менше. Ну, ум'яксаті час діпозитів 16 шістнадцять ліжити. Буде вот, старе, Вот я не с ними. Колишній міністр економіки Віктор Суслов натомість радить українцям правильно розподілити гроші та придбати необхідний товар. Человек составил, допустим, для начала у него есть деньги, но он составил перечень продуктов, которые долго хранятся. Ну, условно, он взял, купил там себе пару тюбиков зубной пасты. Да. Сейчас эта паста стоит в три раза дороже. Если она стоит в три раза дороже, он заработал на вложенную сумму 300% годовых. Оказалось, что вот такой товарный кредит, который он взял, намного эффективнее, чем любой вклад в банк. Он заработал 300% просто потому, что это импортная паста или там духи или что За словами експертів, труднощі в економіці доведуть цього року кілька банків до банкрутства, тож вкладникам радять бути особливо пильними. Определити, який банк знаходиться на грані банкрутства, а який – ні, то для цього є спеціалізоване учреждення, треба всім говорити, фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Вот. У меня были с ним несколько разговоров, я их не могу выприлюднивать. И какой-то суммой, не очень большой, где человек может рисковать, спекулировать, играть, зарабатывать что-то, что-то терять, он вот это вот и оставляет только в банковской системе. Потому что общая экономическая ситуация такая, так действует разумный, как его называют в западной литературе, экономический человек, который исходит из соображений своей выгоды. На переконання експертів, Україна ще не в повній мірі використовує свій потенціал, аби помножити власні валютні надходження. Зокрема, тільки від збільшення іноземного вантажу потоку в морських портах Україна додатково потримала сотні мільйонів доларів. Сергій Зленко, Тарас Біловов, соціальна країна.